Говорила у 24-му році, і це вже рік, як не чую його голос.
Прийшли з сином підтримати акцію, тому що віримо в краще і віримо, що скоро всі наші захисники повернуться додому.
Як взяли зобов'язання наші військові захищати свою країну, і ми взяли зобов'язання в 2022 році, що будемо підтримувати родини військовополонених і безвісті зниклих.